Ознаки того, що людина пережила пекло в житті. Коли відбувається якась жесть, вони знають, що робити. Відсутність довіри до інших людей. Ви можете роками дружити з такою людиною і думати, що перебуваєте з нею в близьких стосунках, але насправді ви не маєте жодного уявлення про те, що відбувається в її житті. Вона може не спати всю ніч, бути в депресії, а завтра вранці привітати вас із посмішкою на обличчі. Такі люди просто більше не довіряють людям, що б вони не робили. Коли людина приділяє пильну увагу виразу обличчя та мові тіла інших людей, здебільшого, щоб зрозуміти, чи не роздратована, не зла людина. Ще одна ознака – недостатня реакція на те, що відбувається, а також надмірне пояснення речей, які, ймовірно, здаються несуттєвими для більшості. Їх майже ніколи не можна нічим здивувати, важко налякати або шокувати. Вони можуть поділитися гарною порадою з людьми, які щойно пережили якийсь травматичний досвід. Вони також можуть підказати, як впоратися з неординарними і хіровими ситуаціями. Варто звернути увагу на те, як людина реагує на несподіваний стрес. Якщо, приміром, ви налякали людину, а її реакція нетипова, вона зайняла оборонну або наступальну позицію, впала на землю або проявила іншу яскраво виражену реакцію, за якою послідував гнів. Це ознака того, що ця людина провела багато часу в небезпечних для життя ситуаціях. І ще, якщо всі навколо в паніці, а вона дуже спокійна і зібрана, це ознака того, що ця людина якийсь тривалий час жила в стані сильного стресу. Чесно, співчуття і розуміння. Багато хто вже від природи має підвищеним почуття співпереживання, але найчастіше виявляється, що люди, які справді піклуються про інших, самі колись сильно цього потребували. Коли ти бачиш, як людина стикається з емоційно жорсткою або фізично болючою ситуацією і при цьому поводиться так, ніби нічого не змінилося. Бачачи це, знайте, що ця людина побачила лайна і гіршого, і її вже ніщо не зможе зупинити. Якщо людина дуже уважно стежить за виразом облич оточуючих людей і завжди напоготові, коли хтось злиться або засмучується, це вірна ознака того, що в якийсь момент ця людина пережила серйозну травму, а її нинішня поведінка – це захисний механізм, якого вона навчилася, щоб спробувати запобігти конфліктній ситуації, що насувається.
Відсутність емоційної реакції на що-небудь, чи то радість, чи то гнів. Таке відчуття, що людина завжди перебуває в нейтральному стані. У них часто неадекватна реакція на якісь речі, або вони надто гостро реагують на щось, або взагалі ніяк. А ще вони можуть посміюватися над якимись жахливими речами. Ось приклад, мій друг якось раз розсміявся і сказав: «Святкова вечеря в День подяки не до кінця святкова, якщо ніхто не витягнув ножа». Виявилося, що його батько, набухавшись у День подяки, приставив ніж до його шиї і лаяв за щось. Люди дуже добре раціоналізують речі, що відбуваються. І якщо ми часто стикаємося з жахливими речами, вони стають для нас нормальними. Коли людина думає, що розповідає веселий анекдот історію з дитинства, військового або кого завгодно життя, але піднявши очі, розуміє по обличчях друзів та їхньому приголомшеному мовчанню, що це зовсім не весела історія. Якщо людина дуже, прям дуже закрита. Я завжди знав, що я дуже закрита людина, але нещодавно я зрозумів, чому я до такої міри закритий. Пройшовши через те лайно, що я пройшов у своєму житті, думка про те, що хтось може дізнатися про мене якусь особисту інформацію, сильно обтяжує мене і навіть трохи лякає. Вони вкрай незалежні люди, тому що навчилися ні на кого не покладатися. Найчастіше їм самим у юному віці доводилося виконувати роль батьків і виховувати своїх братів і сестер. Можливо, у них немає дітей, але вони дуже добре з ними ладнають. Не хочуть згадувати нічого зі свого минулого, а коли ти питаєш про це, вони просто посміхаються.